Софія! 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 Таламалова! <laughs> Вітаємо, друзі! Давайте поаплодуємо. Софія, перше запитання.
Да.
Тобі лише шістнадцять років. Цього року відбувся, за моєю інформацією, я можу помилятися, твій дебют у професійному футболі. Чи я помиляюся? Якщо помиляюсь, кинь минулого року.
Не цього року. Минулого.
Минулого року підріжемо. Минулого року <laughs> минулого року відбувся твій дебют. Розкажи, будь ласочка, наскільки важко дебютувати у п'ятнадцять? п'ятнадцять років на професійному рівні. Як тобі це далось насправді? І як, чи хвилювалась ти, чи пам'ятаєш цей перший матч свій на професійному рівні? Як усе було?
М, Перший мій матч був проти Атекса. Це не сильна команда. Ну, відносно. Відносно всіх інших. І мені було важко. Дуже. Перший матч, дуже хвилювалася. Е, боялася зробити щось не так. Е, щось мені будуть говорити не так, що я якась не така, чи щось того.
Але матч пройшов вдало доволі для тебе.
М, Ну, м, напевно, так. Я забила перші два свої голи.
Напевно, так. Ага. Ну так, а чому напевно? Це ж дубль, це чудово у першому ж матчі, у п'ятнадцять років, у професійному е, футболі. Це ж чудово. Ти себе чомусь недооцінюєш.
Бо це така команда.
Ми обов'язково це вирішимо, виріжемо і підставимо під Бутстар. Е, прости, господи. Е, окей, розкажи, будь ласка, як почався взагалі твій шлях у футболі жіночому? Е, як ти дізналась про те, що можна займатися, і як ти потрапила у футбол?
Е, я ходила на танці. Е, все почалось в п'ятому класі. Мене побачив мій тренер, запросив мене е, до себе. Я перше не хотіла. Дуже вагалася над цим. Все казала, я не прийду, не хочу. І потім щось думаю, ну ладно, попробую, що тут такого. Е, потім я якось комбінувала танці з спортом, але потрібно було щось вибрати одне з цього. І я думаю, мені більше подобається на футболі, то залишусь там.
Тобто ти з десяти років займаєшся футболом, наскільки я розумію, правильно я порахував? Приблизно десь так.
З дванадцяти.
З дванадцяти. Пам'ятаєш свій перший день у Ладомирі? Яким він був взагалі?
Перший день? О, ой, ні, мені було десять. <laughs> Да.
Це до попереднього запитання.
Да.
Та, а чи пам'ятаєш свій перший день у Ладомирі взагалі, коли потрапила?
Пам'ятаю.
Як, як відбувалося це запрошення? Хто до тебе зателефонував?
Ну, я приїжджала до того ще на змагання в Володимир, е, але прям так я поступила в сьомому класі, мені було дуже страшно. Я така домашня, там скучала за батьками своїми. Перший день я дуже плакала. І перші, напевно, півроку я дуже плакала за батьками. Е, Були моменти, що я сиджу в школі, вчу уроки, і мене щось там думаю про маму, і все, в мене сльози, істерика.
Ну, я дуже емоційна така.
Як вдалося цей період пройти і наскільки важливим була підтримка партнерок по команді, тренера головного і взагалі усіх співробітників клубу?
Ну, ми здружилися дуже з дівчатами. М, Вони підтримували мене, там не плач, щось таке. І вже я привикла до дівчат, до обстановки. Мені було легко.
Вже було легко.
Да.
А давай повернемося до минулого сезону. Розкажи, будь ласка, найпам'ятніший матч, окрім Кривбасу.
Давайте.
Давай одразу, окрім Кривбасу, чи був якийсь матч, який тобі найбільше запам'ятався? І чому?
Ну, найголовніша гра була з Кривбасом, ну, як ви вже всі сказали. Е, ще в нас були важливі ігри з Шахтарем. М, На жаль, ми їх програли, але ми показували свій характер до останнього, старались. Ще, ну, для мене був, е, е, була гра важлива з Металістом, бо я забила гол.
Молодець.
М, Але ми тоді теж програли.
Ну, але результат все одно був. Скажи, як ти налаштовуєшся на гру? У тебе є якісь, я не знаю, можливо, спеціальні е, налаштування якісь там, слухати якусь окрему пісню, е, можливо, просто не спілкуватися ні з ким. Як ти налаштовуєшся, як правильно налаштуватися на матч?
Ну, якщо я там в минулій грі забила, наприклад, гол, і я там була в своїй резинці, чи там щось ще там, то я обов'язково вдягну ще раз його.
Тобто забобони є якісь певні, та?
Да. Трохи переживаю, звісно, перед кожною грою.
Як вдається з хвилюваннями боротися?
Коли вже на полі, коли вже відчув м'яч, відчув гру, вже якось страх приходить, але все одно дуже страшно.
Як легше починати от матч? Мені цікаво, от як людина, яка починає, по суті, свою кар'єру лише у великому футболі, з лави для запасних чи в, в основі?
В основі легше починати.
Чому?
Ти ловиш ритм, ловиш всю гру, е- швидкість гри. Потім ти виходиш з лави запасних, тобі важко влитись в гру саму, в, в ті швидкості, які там є.
Все-таки стартова одинадцятка для тебе це набагато краще.
Мені легше, так.
А топ три футболісти або футболістки, на яких ти рівняєшся, є якісь такі?
М, Капі...
Це може бути чоловічий, жіночий футбол, немає різниці.
Е, наш капітан Віка Гірин. Е, потім капітан національної збірної України жіночої Апанащенко Дар'я. І ще один. Навіть не знаю.
Тобто нема нікого, так? Тобто два грав... дві гравчині.
Який, який мудрик. <laughs>
<laughs>
Так це ж треба було жіночого футболу.
За кадру підказали, не рахуй. Ні, я казав і чоловічий, і жіночий, так.
А, да?
А в тебе чоловічий окремий список, так?
Значить, я прослухала. А, чоловічий?
То які? На кого рівняєшся у чоловічому?
Ну, я чоловічий так не дивлюсь сильно. Ну, дивлюсь, цікавлюсь, але так, щоб подобалось, то немає, так.
Немає нікого. Тобто немає ні Мудрик, ні там е...
Ну, мені подобається, ну, зовнішньо гравчині Барселони.
гравчині Барселони чи гравці.
Так, гравчині жіночі.
Ага, Барселони. Ага, чудово, прекрасно. Мрієш грати одного дня в Барселоні?
Якщо рівняти Барселону і Реал Мадрид, мені більше подобається Реал Мадрид. Але якщо в жіночому футболі, то Барселона.
Окей, тоді логічне запитання. Месі чи Роналдо?
Роналдо.
Роналдо?
Так.
Чому?
Я вважаю, що Роналдо, він старався над своєю кар'єрою, працював дуже довгий час. Так, в нього був талант, звісно, але він більше працював, ніж сам той талант в нього був.
Ага, окей. Все, мені здається, все максимально зрозуміло і комплексно. Е, чи хотіла б ти свого часу виграти золотий м'яч у жіночому футболі? Чи є такі амбіції у тебе?
Ну, прям щоб золотий м'яч виграти, то такого нема в мене.
А які от зараз ти перед собою ставиш цілі?
Мгм. Досягти чогось в футболі, коли я виросту, там в якійсь кращій команді. Коли я вже буду доросліша і буду мати е, свої досягнення якісь.
Ага, тобто є якісь цілі амбітні, просто зростати, я так розумію.
Так.
Окей, які в тебе очікування від сезону, який попереду у нас?
Можна ще раз?
Які очікування від сезону, який попереду?
О, попасти в першу шістку, м, перемогти Кривбас.
Обов'язково.
Це виріжте, добре це?
Ні, ми це обов'язково залишимо.
М, Я хочу для себе показати всі свої можливості, які я можу.
Чудово. І що можеш побажати вболівальникам перед стартом сезону? Ось сюди, у цю камеру.
М. М, Дякую, що ви в нас є. Е, Дякую, що ви приходите на наш- нашу кожну гру, за нас вболіваєте. Незважаючи на те, який в нас результат, ви нам потрібні і дякую. Дякую.
Можеш подякувати Ковалю. Скажи, Коваль чекає вас.
Коваль чекає вас.
Прекрасно. Давайте поаплодуємо.